Мудрик знову вляпався, посварившись з поляками під час гри в онлайні в Counter-Strike, де відбулась невелика перепалка. А це, нагадаю, онлайн-гра, де гравці бажають тобі захворіти онкологією частіше, ніж говорять привіт. Тільки одне але, це поляки, найсильніша і одночасно найвразливіша нація. Єва Заянчковська-Гернік, польська політикиня, яка вимагає відкрити кримінальну справу, депортувати Михайла з Європи та довічно заборонити в'їзд до Польщі.
Zabieram swoje, kurwa, manatki, wszystko zabieram i spierdalam stąd.
І все це підв'язується до волинської трагедії, порівнюючи будь-які згадки про неї з нацизмом. Я вважаю, це вже край безумства. Лише довбані поляки качають цю тему безкінечно, при тому, що наша нація настраждалася від них не менше. Але це вже історія, і ми цього не згадуємо. А поляки навпаки, який сюр. Більше 1 мільйона людей, українців, працює на їхню економіку, і це молодь працездатна, наші супермаркети забиті польськими товарами. Та вони за час війни заробляють на нас більше, ніж могли до цього уявити. І це, я вам скажу, не кінець. Очевидний ворог, що скидає бомби, але значно підступніший той, що поглинає тебе економічно. А волинська трагедія – лиш привід розкачувати човен у потрібний для тебе момент. Польське суспільство сформувало собі образ мучеників, найбільш знедолені та вічно ображені, і вся Європа їм винна. А тема українців – це улюблена лінія на кожних виборах Польщі, безкінечні маніпуляції та борсання в найстрашніших сторінках минулого. Зауважу, минулого! І більшій частині їх суспільства абсолютно насрати, чи впаде сьогодні на тебе дрон, чи ні. А Мудрик це був би, чи будь-який інший наш спортсмен, це не має значення, він лише інфопривід. Самому ж Михайлу зичу скорішого виправдання по допінгу та повернення у великий футбол. Збірна чекає.